377. Звідси була забрана матка сюди, стара трьохрічна. Відео старе є минулих років. І сюди була підселена дано корпус і підселена 438 племіна. 438 племіна з племінною маткою. Будує одну рамку, дві, три і чотири з середини. От. Беремо, дивимося іншу. Це 377. Дивимося стан. Так. Відбудова йде. Практично всі рамки відбудовуються в верхньому корпусі. Так, закриваю. Вчора ввечері дав рамки з вощиною. От. Поки що не йдуть в верхній корпус, але є надія, що підуть. Це теж відводок. Це відводок 0,39 данської. Сама данська племіна 0,39. Так. Також вчора ввечері дано корпус. Ну, але вони тут ще добудовують, там рамка не влазиться, ну, то вони собі вирішили добудувати. Закінчать тут, займуться і тим корпусом. Рамки добавлю. 39-та. Вчора дав також ввечері. Ввечері дав корпус. Так, тут поставлений третій рутовський корпус в розріз. От. Ну, піднімати нема смисла. Бджола тут, сім'я досить сильна. Кордован. Другий 145-й корпус додано. Буквально на днях. Ну от, кордован працює. Так що, отакі справи. Так, 377. Так, два рути і магазин вчора поставлений, теж ввечері. Так от можна було. От. Ну, теж. Ні. Одну рамку вже починають будувати. Так, ну отак.
Так. Добавлено третій рутовський корпус сім'ї 377 данська. Зараз гляну. Це вчора все додавав. 377 данська. От. Так, відбудова. Відбудова почалась. Почалась відбудова. Так, і з цієї сторони будують. Хорошо. Погода нельотна. Тут рут і два магазини. Пару днів назад поставив магазин. Зараз піднімаю. Піднімаю. Так, відбудова. Відбудова йде магазину. О, тільки крайня поки що ще не будована, а тут практично всі будуються. Добре. А це один єдиний лишився нормальний. От. З цієї сторони ще гляну, чи є матка. Бо часом може і не бути. Може є, може і нема. Ну, бджоли лазять. Навіть якщо матка є тут, то її не видно. Глянемо тут, що там твориться. Ну, це старі записи. Так. Бджоли. Да. Бджоли літають агресивно. Погода дуже нельотна. Гляну, чи матка є. А, стоп, тут же ж матки не було. Я тут не хватило маток. Ну, але зато розплод є. Так, розплод. Розплодик від Саскатрас, який поїхав. Так, це Б039 була. А що я тут поставив три рази? Не знаю.
Так. Так, тут будують. Так. Тут можна положити її. Так. Меду нанесли. Помаленьку. А бджоли тут і меду натаскали неміряно. Так, зараз сюди поставлю її, а між ними поставлю цю. Нехай відбудовують. Помаленьку треба. Так. Так, матка 0,39. От вона лазить. Але вона ще не плідна. Може, ще не обліталася, може, обліталася, не знаю. Коротше, отак. Все, на цьому репортаж завершено.